Що таке відзив на позовну заяву? Це документ по суті справи, в якому відповідач висловлює свою правову позицію, заперечення проти позову та надає докази. Без відзиву суд не побачить ваших аргументів і розглядатиме справу лише на підставі матеріалів, наданих позивачем. Коли потрібно подавати відзив? Після отримання ухвали про відкриття провадження. Саме в цій ухвалі суд визначає строк для надання відзиву, але не менше п'ятнадцяти днів з моменту вручення відповідної ухвали та копії позову. Що, якщо не подати вчасно? Пропустили строк, потрібно обґрунтувати причину пропуску. Суд не зобов'язаний приймати відзив, поданий з порушенням строку. Він вирішує це питання на власний розсуд, тому не варто зволікати. Як скласти відзив? Правильно оформити. Вказати реквізити справи, сторони, висловити згоду або незгоду з позовом, повністю або частково. Обґрунтувати свою позицію з посиланням на факти та норми права. Додати докази, вказати про надіслання копії відзиву іншій стороні. Що додається до відзиву? Документи, які підтверджують викладену позицію, письмові докази, які не були подані раніше, документи про надіслання відзиву іншим учасникам справи. Цивільний господарський процеси. У цивільному процесі більша гнучкість. У господарському чітка структура, коротко і по суті. В обох випадках чітке дотримання строків правил. Типові помилки. Відсутність фактичного заперечення, недостатня аргументація, порушення форми або строку, невірне оформлення доказів. Чи можна подати пізніше? Так, але потрібно письмово обґрунтувати поважність причин. Суд вирішує сам, чи приймати відзив, поданий з запізненням. Як відзив впливає на рішення суду? Відзив – це єдина можливість відповідача пояснити свою позицію щодо розгляду справи по суті. Без нього суд не побачить ваші аргументи і може ухвалити рішення на користь позивача. Що робити, якщо отримали відзив? У вас є право подати відповідь на відзив. Це ваш шанс прокоментувати позицію відповідача і подати додаткові пояснення. А якщо ви не впевнені, як правильно підготувати відзив чи відповідь на нього, звертайтеся до спеціалістів "Приходько та партнери". Ми складемо документ грамотно, вчасно, з урахуванням усіх нюансів саме вашої справи.